І в нас класні задачки про трикутники. Ми начебто дивимося на цей малюночок і бачимо просто загальний трикутник. Але якщо добре придивитися, то ми тут побачимо прямокутні трикутники. Тут є два прямокутних трикутники, але нам потрібен буде тільки один. Давайте розбиратися. У трикутнику АБЦ, великий трикутник, проведено висоту БМ. Раз БМ висота, то ось тут у нас буде прямий кут. Кут БМЦ теж прямий, він там позначений. Я зараз вибрала БМА кут. Визначте градусну міру кута МБА, знаком питання позначено, якщо кут А дорівнює 40 градусів. І, звичайно, ми дивимося на трикутник АБМ. І в прямокутному трикутнику АБМ сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Тобто кут А додати кут Б дорівнює 90 градусів. Звідси кут Б – це від 90 відняти кут А, що дорівнює 40 градусів. І кут Б буде дорівнювати 50 градусів. Наша відповідь – відповідь В. І ще одна задачка. Пряма N перетинає перпендикулярні прямі L і M. Тобто пряма L, ось вона ось тут писана буквочка L. Пряма L перпендикулярна до прямої М. Значить, звичайно, ось тут прямий кут вони утворюють. Треба визначити градусну міру кута альфа. Що це за кут альфа? Ось він. Він утворюється при перетині двох прямих N і М. Бачимо ось відомий кут 146 градусів. Кут 146 градусів і оцей кут, який я позначаю двома рисочками, наприклад, позначу його кут альфа. Це кут альфа, так, зараз, кут альфа і 146 градусів – це є суміжні кути. Значить, сума суміжних кутів, ми знаємо, дорівнює 180 градусів. Значить, кут альфа – це буде від 180 відняти 146. Акуратно віднімаю, навіть я би вам порекомендувала це робити в стовпчик, тож там дуже небезпечно. Це буде 34 градуси. Отже, ось кут альфа 34 градуси. І тепер уже розглядаємо прямокутний трикутник. Ось я його навела. Так як я тільки що сказала, в прямокутному трикутнику сума кутів, так, мені не треба було тут альфа позначати, це буде бета, кут бета. В прямокутному трикутнику сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Значить, 34 і додати ось цей кут, до речі, він теж дорівнюватиме альфа. Отже, додаю кут альфа, це в мене має вийти 90 градусів. І звідси кут альфа – це 90 відняти 34. Теж акуратно рахую, це буде 6, 8 відняти 3 буде 5, тобто 56 градусів. Зверніть увагу, будь ласка, кут, оцей кут альфа і ось цей кут альфа, вони є рівні як вертикальні. Оце важливо. Значить, якщо я знайшла ось цей кут альфа, отой кут, шуканий кут альфа, теж, звичайно, буде дорівнювати 56 градусів. Отже, правильна відповідь – відповідь Г.